Новий Заповіт – це друга складова частини Біблії. Книги Нового Заповіту створювалися протягом першого-другого століття нашої ери в умовах соціального ладу Римської імперії. Усі вони перекладені з грецької мови. До складу Нового Заповіту входить двадцять сім книг, чотири Євангелія. Євангеліє у перекладі з грецької означає «добра звістка». Також дії апостолів, двадцять одне посилання апостолів. Закінчується Новий Заповіт книгою пророчою «Об'явлення Івана Богослова» або Апокаліпсис.